Читаю Шевченка у кожному слові сьогодення. Про це ми говоримо далі з нашою гостею. В нас у студії Ольга Фіновська, заступниця директора Центру національно-патріотичного виховання, членкиня правління Хмельницького товариства української мови «Просвіта», кандидатка філософських наук, поетеса, філологиня. Пані Олю, слава Україні!
Героям слава!
Раді бачити.
І я рада.
Пані Олю, Шевченківські дні, так, фактично, от, ну, всі чомусь звикли, що це дев'яте-десяте, ну, відповідно. Як мовознавці Хмельниччини, як просвіта підготувалися до Шевченківських днів?
Варто сказати про те, що весна в Україні розпочинається з Шевченком, і кожного року кожен українець, чи то він в Україні, чи то він далеко поза межами, той, хто відчуває себе українцем, той, хто за своїм покликанням українець, він розпочинає свою весну саме з Тарасом Шевченком. Цьогоріч ми про Тараса говоримо, починаючи із початку березня, тому що вже із першого березня у Хмельницькій міській просвіті діє виставка кобзарів, унікальних кобзарів Тараса Григоровича Шевченка і е, наукових розвідок про Шевченка і про його творчість. Е, разом з тим, починаючи від сьогодні, е, Хмельницька міська просвіта і е, Хмельницький центр національно-патріотичного виховання дітей е, та молоді вже розпочав свою роботу, що центр, що розпочала міська просвіта, роботу з учнями, з дітьми молодшого віку стосовно того, що ми вже почали розказувати про Шевченка. Цього року ми об'єднали усі наші шевченківські уроки єдиною назвою – це літературно-музична композиція Тарас Шевченко «Дар Україні від Бога». Вже сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці дитячій імені Тараса Григоровича Шевченка така зустріч відбулася з учнями е, двох шкіл. Е, зараз вони поперейменовувалися, так, але це раніше ен ве о номер два та ен ве о номер п'ять. Е, завтра у нас зустріч із представниками поліції нашого міста. Також завтра ми будемо організовувати захід у Хмельницькій централізованій бібліотеці спільно з ліцеїстами Державного прикордонного ліцею.
Разом з тим, восьмого числа у нас будуть дуже цікаві зустрічі з найменшими хмельничанами, це з дітками із двох садочків Хмельницького, де ми будемо теж розповідати про Шевченка найменшим нашим українцям.
Угу. Пані Олю, а ну, зрозуміло, коли це дорослі, до прикладу, там, або принаймні вже підлітки, а от малесенькі дітки, в якій формі їм треба про це розповідати?
Так. Е, ну, звісно, ми не будемо е, говорити тут аж такі над, надсерйозні якісь пафосні речі, але разом з тим ми будемо пояснювати найменшим нашим слухачам, проводячи ось такі шевченківські уроки, чому Шевченко є генієм. Тому що Шевченко – це людина, яка створила себе сама. Бо ми знаємо, що можна навчитися будь-чого, закінчивши школу, вступивши до університету чи інституту, і стати науковцем, стати академіком, стати визначною людиною. Але Шевченко – це людина, яка створила себе сама, яка навчилася всього того, що вона вміла сама. Він сам навчився малювати, він сам навчився писати. І саме про це ми будемо говорити найменшим нашим слухачам. Також варто сказати про те, що Тарас Шевченко, не дивлячись на те, що він народився двісті десять років тому, не дивлячись на те, що його Кобзар живе більше ста років, він є актуальним сьогодні і він був актуальним завжди. Шевченко – це людина, яка є, я би сказала, його дуже любив Бог, бо він дав йому талант, і той талант в ньому не спав, бо Шевченко ж міг себе е, зреалізувати дуже навіть продуктивно як художник.
Угу.
Він потрапив до Петербурга, щоби малювати. Він був е, гравером, дуже талановитим. Його запрошували малювати портрети чи не найзнаніші, найбагатші люди тодішньої спільноти Санкт-Петербурга. Але коли він відчув, що він може писати, коли він це зрозумів, він не міг себе заточити ось у ці рамки художника, і він почав писати українською мовою про справжню Україну. Також варто сказати про те, що Кобзар Тараса Шевченка – це єдина книга в світі, яка визнана саме світом національною біблією українського народу. Цей напис є у Гарвардському інституті, у Гарварді, там є у них таке диво, Це е, український центр, так, науковий, де написано на одній зі стін цього центру, написано Тарас, Кобзар Тараса Шевченка «Національна Біблія українського народу». Чому так? Святе Письмо має в собі заповіді, які вчать нас, як треба жити.
Угу.
Разом з тим, якщо ми будемо гортати Кобзар, якщо ми будемо читати його, ми теж побачимо там е, заповіді. Адже він каже, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь. Він каже, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Він каже, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Це мудрість.
Він каже, любіть свою Україну, любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Він каже, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Він, якщо ми будемо читати Гайдамаки, він нам, нас вчить, як треба. Але проблема українського народу у тому, що ми не вміємо вчитися.
Угу.
Історія нас не вчить, і нас не вчить те, що пише геній нашого народу Тарас Шевченко. Якби ми читали Кобзар, якби його вчили, якби ми його знали, то, можливо, би і війни сьогодні не було. Бо у своєму Кобзарі, у цій вічній книзі, він навіть і пише про е, Богдана Хмельницького. Він каже, ой, Богдане, Богданечку, так?
Угу.
Що ж ти, де ж ти був, так? Що ж ти робив? І е, він не любить Богдана, він засуджує його. І ще тоді. Але ми його не читаємо, ми його не знаємо, ми його не вчимо. І саме тому сьогодні і завжди Хмельницька міська просвіта і разом з тим Центр національно-патріотичного виховання робить все можливе для того, аби донести до слухача те, що ми маємо знати, читати, вчити, розуміти Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Ми маємо пройматися всім тим, що він писав. Ми маємо пам'ятати не лише і знати слова «кохайтеся чорнобриві та не з москалями», а ми маємо розуміти, що Шевченко – це набагато більше, це набагато глибше.
Угу.
Це Навіть взяти сьогодні розриту могилу. Доборо, ми кажемо, що на четверо розкопана розрита могила. І, звісно, якщо би оця, це розуміння, це знання Тарасового слова, воно було, я не кажу в кожного, але хоча б через п'ять українців, то була б зовсім інша ситуація сьогодні. Разом з тим, весну цьогоріч і Шевченкову велич ми, ми підкреслюємо і не лише тим, що зустрічаємося з різною аудиторією. Ми розпочали березень із соціальної реклами «Говори українською». Ось вона вже є на сітілайтах нашого міста, де теж написані слова Тараса Григоровича Шевченка, який каже, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило і на Україні святилось те слово. Знову ж таки, бачимо, що Тарас Григорович Шевченко каже нам, що слово – це зброя, і словом треба боротися, і воно має горіти як полум'я.
Угу.
Так, воно має просвіщати нас.
Угу.
І знову ж таки, чому аудиторія така різноманітна? Бо від найменшого до найстаршого мають знати про Шевченка, мають знати його правдивого. І разом з тим варто сказати, що просвіти ніколи багато не буває. І ми маємо постійно говорити про Шевченка, бо Шевченко – це наше все.
Пані Олю, як ви вважаєте, творчість Шевченка, вона і Шевченко як геній, вони актуальні тільки для України, чи ця творчість може підходити будь-кому?
Я скажу вам з певненістю, що Тарас Шевченко – це велич, яка далеко за межами України. І саме за межами України почали видавати, друкувати кобзарі. У нас у просвіті є унікальні видання, це є і факсимільне видання кобзаря, такого, яким він був перший, так, вперше виданий.
Угу.
У нас є і переписаний кобзар, але разом з тим у нас є кишеньковий кобзар, малесенький кобзарик, який виданий у Женеві у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Також можу сказати з впевненістю про те, що діаспора потужно дуже працювала над тим, щоби популяризувати Шевченкове слово і за кордоном досліджували і досліджують Шевченка. У нас є теж ці наукові розвідки унікальні. Разом з тим хочу сказати про те, що Тарас, Кобзар Тараса, Тараса Шевченка є перекладений чи не найбільшою кількістю мов у світі. Тарасу Шевченку є чи не найбільше пам'ятників у світі.
Угу.
Тому Тарас Шевченко – це геній українського народу, але його геніальність вийшла далеко за межі України, і вона надихає і просвіщає українців, і не лише далеко за Україною.
І щодо Тараса Григоровича як натхненника у поезії, у творчості, наскільки багато митців вже і сучасності, а можливо і ще не такого далекого минулого, черпали от фактично оту свою музу саме у його творчості?
Також скажу про те, що цього року ми ініціювали проведення літературно-музичної композиції «Тарас Шевченко. Дар Україні від Бога». І цю літературно-музичну композицію і наші пропозиції стосовно її проведення ми розіслали чи не у всі заклади міста і громади, так, також і Хмельницької області, де, окрім того, що ми слухаємо вічне Тарасове слово, ми і говоримо про те, що про Шевченка мовили найвидатніші письменники, поети нашої сучасності і також в минулому. Ми зібрали у цій літературно-музичній композиції дванадцять поетів і дванадцять поезій.
Угу.
Чому дванадцять? Бо апостолів дванадцять. І так якось нам вийшло, що саме дванадцять поезій тут. Почали ми від Самійленка, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, і дійшли аж до Стуса.
Угу.
Тут і Ліна Костенко, тут і Леся Українка, тут і Олександр Олесь, тут і Маланюк, тут і багато інших тих, і Сосюра, кого і Рильський, кого надихав Тарас Шевченко. Хочу зупинитися на двох постатях, які є у цій літературно-музичній композиції, це Святослав Караванський та Василь Стус. Якщо говорити про Святослава Караванського, це видатний український письменник, мовознавець, і він був фанатом української мови. Караванський народився в Одесі, і не дивлячись на те, що тисяч...
Угу.
він народився у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І в одному із інтерв'ю він сказав, що його сім'я була україномовною, і навіть коли вони розмовляли російською поза межами родини, то коли було таке емоційне напруження, то батьки розмовляли українською мовою. І їх називали і бандерівцями, і по-різному, але він казав, що у нас було багато літератури української, але найперше це Кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Святослав Караванський залишив по собі потужну поезію. Названа вона про Шевченка, я її процитую. «Жив поет із серцем Прометея у гурті заляканих людей. Жив з пігмеями, не був пігмеєм, вмер, а все ж лишився Прометей. Він не був лауреатом премій, блях оздоб на грудях не носив, плащ солдатський, вищу з академій, той усе, що в долі заслужив. Хист не вмів свій гідно продавати, з музою контракту не уклав. Він служив в поезії солдатом, тільки умерши, генералом став. І ось е, коли добиралися ці поезії, то е, побачили ми, що кожен поет, котрий е, відчував себе українцем, він звертався до Тараса, він надихався Тарасовим словом, він розумів, що е, Кобзар – це є от, е, те джерело, звідки можна черпати, черпати і черпати. І е, ще однією такою постаттю є Василь Стус.
Угу.
Е, якщо Святослав Караванський, він провів тридцять років у таборах, е, знову ж таки дуже подібно до долі Тараса Шевченка, але доля йому дарувала довге життя, він емігрував за, за кордон і прожив аж до дві тисячі шістнадцятого року. Василь Стус, ми знаємо, мало прожив, але він теж казав, що е, він зрозумів, е, як треба творити, до чого треба прагнути після того, як прочитав Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Е, його називали Василя Стуса людиною без шкіри, його називали оголеним нервом сумління. Він страшенно ненавидів фальш, брехню і дуже гостро відчував чужий біль, що знову ж таки е, перегукується із Шевченком. Шевченко помер у віці тридцяти семи років, Стус, сорока семи років, вибачте, Стус у віці сорока восьми років. І перебуваючи у засланні, Стус теж свого часу написав поезію, яка ну, сьогодні дуже актуальна. Звучить вона тут, він бере за основу славнозвісне «Борітеся, поборете», і він каже: «Борітеся, поборете, мені Тарас порадив, коли ніч безсонна, тривогами і зорями, зорями розповнена, спинилась мовчки при моїй вікні.
Угу.
Борітеся, поборете в огні, пашіє голова моя жертовна, на все готова і на все вготована, чекає отчайдушної борні. Борітеся, поборете, чому ж стихає криг і непохідь заходить крилом похмурим з півночі і бродить за бродою твій войовничий муж. Чому ж посеред довгого мовчання чуваєш тільки криці затихання?»
І якщо е, досліджувати от, е, це питання, то е, Ліна Костенко, «Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон». І багато інших починають розуміти в певний період свого життя, творчого і загалом, що Тарас Шевченко, Тарасове слово – це є, знову ж таки, те незнищенне і незнищене, що нас вчить, що нас пробуджує, що нам каже: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Угу.
І знову ж таки, читати потрібно, перечитувати ще раз, переосмислювати і зрозуміти, що Шевченко – це не тільки «Як умру, то поховайте, реве та стогне Дніпр широкий і садок вишневий коло хати». Хоча є факт, що коли Тарас Шевченко у Петербурзі в пасажі читав свої твори, він вийшов на сцену, йому аплодували всі, а було там, там була величезна кількість людей. І коли він вийшов, всі очікували чогось такого е, патріотичного, можливо, гайдамаків, а він вийшов і почав читати «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть».
Угу.
Тобто ми зна- маємо знати його різного, з усіх сторін, але ми маємо знати його твори, які нас вчать, які нас повчають. Тут, тут і, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні живущим, там, там просто, ну, читаєш і вчишся, читаєш і вчишся.
Мені однаково.
Так, чи буду я жить в Україні, чи ні, та не однаково мені, чи Україн, як Україну злії люди лукаві збудять і, і, вогнь, так, і, і, і так далі. Тобто е, кожен його твір, кожен його рядок, він або передає глибоку любов Шевченка до України, до свого народу, до своєї мови, або показує славне історичне минуле, бо варто говорити про те, що Тарас Шевченко дуже добре знав історію українську, а саме добу козаччини, бо він неодноразово до неї звертався. І варто говорити про те, що Тарас, Кобзар Тараса Григоровича Шевченка – це є от зібрання любові до України, до мови, до народу, багатостраждального, але разом з тим це і повчання, це заклик, це заклик до того, щоби боротися, це заклик до того, щоби вчитися.
Повчання, так.
Так? І він каже, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. І, і тут можна, я ж кажу, розбирати на цитати і довго-довго говорити про е, це. Ми і у своїй літературно-музичній композиції зібрали е, цитати, крилаті вислови Кобзаря, і от кожна із них, е, от читаєш іначе сьогодні, читаєш іначе сьогодні. Тому і, е, і тут та, Тарас Шевченко дар Україні від Бога, бо тільки з Божої волі і з Божої ласки він міг, зміг це зробити. І разом з тим читаю Шевченка у кожному слові сьогоднішні дні, бо коли б ми його не читали, він актуальний, як ніколи.
Бо ворог фактично не змінився, і проблеми в Україні всередині.
Так, бо що тоді царська Росія, що тепер Російська Федерація, однаково, що тоді ненавиділи все українське, мову, культуру, історію, що тепер. Тому то і, але знову ж таки повернуся до того, що треба було бути Шевченком, щоби це зрозуміти і почати про це писати. Бо він же ж був у Петербурзі, він був е, поруч і всередині інтелігенції царської Росії, і він міг асимілюватися, він міг пристосуватися і вибрати собі безтурботне райдужне життя.
Угу.
Але ж ні, бо це Шевченко, і е, він, я ще раз повторюся, е, Бог йому показав, що треба робити в цьому житті. Він вистраждав свою долю, але він залишив по собі славне ім'я Тарас Григорович Шевченко, і він залишив по собі Національну біблію українського народу Кобзар.
Ну, фактично, певно, що якщо ще пригадати, до прикладу, бабусів наших, дідусів, у селі точно було дві книги.
Так, Біблія і Кобзар.
І Кобзар.
Біблія і Кобзар – це дві книги, які е, мають бути у кожній українській родині. Тому що що Біблія, що Кобзар, знову ж таки повторюся, це є заповіді нам, е, щоби знати і зрозуміти, що основне і як треба жити це життя.
І фактично, якщо ми будемо завершувати нашу розмову, ролик ми подивимося згодом. Е, у просвіті, у Центрі національно-патріотичного виховання Шевченківські дні триватимуть до коли?
Шевченка ми будемо вшановувати аж до кінця місяця, тому що починаються наші шевченківські уроки сьогодні, закінчуються вони дванадцятого березня. Тому що одинадцятого в нас будуть, буде подібний захід у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії і в коледжі торговельно-економічному. У нас будуть уроки і в Хмельницькому університеті управління і права, але ми будемо про Шевченка говорити до кінця місяця. Просвіта, Хмельницька міська просвіта і Центр національно-патріотичного виховання цілий березень присвячують Шевченку і його невмирущому слову.
Дякую за те, що завітали. Дякую за хорошу розмову. Ольга Фіновська, заступниця директора Центру національно-патріотичного виховання, членкиня правління Хмельницького товариства української мови «Просвіта», кандидат